Мої дорогі, з вами я, ваша Мирославочка, і сьогодні ми в прямому ефірі разом з вами розпакуємо ось ці дві посилочки, які я отримала. Там товари майже всі, які я замовила собі, і, здається, тільки лише один для моєї клієнточки. Привіт, привіт, Ірочка. Тому хочу з вами поділитися те, чим я замовляю, а також хочу вам розповісти про те, що в нас ще стартує реєстрація на проект Level Up 2. Що це означає для вас? Якщо, наприклад, ви заповните анкету, привіт-привіт, якщо ви заповняєте анкету на проект Level Up, привіт, Анечка, то ви маєте можливість відпочити, поїхати на відпочинок весною в Венецію, а також в грудні поїхати на відпочинок в один з наймальовничіших курортів України. Тому, якщо ви хочете все ж таки спробувати себе в цьому бізнесі, хочете вийти на дохід від 18 800, 19 тисяч гривень, оскільки умови такі, що як ви закриваєте статус директора, то ваша зарплата відповідно 19 тисяч, і ви отримуєте всі такі різні плюшки від компанії, в тому числі такі, як подарунок, відпочинок, автопрограма, заходити, будуючи свою команду. Зараз, наприклад, всі директори, золоті директори топові їдуть в Іспанію на початку осені. Тому, якщо ви хочете спробувати себе в цьому мега крутому бізнесі, де можна отримати авто в подарунок, приїхала недавно з конференції, хто спостерігає за мною в сторіс, хто дивиться мої рілс, бачили, наскільки це масштабне було така подія, дуже масштабна, дуже вишукано, це було неймовірно високий рівень. Я дуже пишаюся, що я в такій компанії, яка не шкодує грошей, щоби подбати про своїх лідерів, зробити їм такий мега крутий відпочинок, мега круту гала-вечерю. Там було настільки, ну, такий розкішний стіл, там було розкішні <laughs> співаки. Це все було настільки високому рівні і, ну, якби неймовірно, Емелі Резорт – це взагалі такий мальовничий куточок, фактично, ну, на рівні більш ніж європейському, тому що ну, європейці їдуть сюди до нас у Львів, Емелі Резорт на відпочинок. Тому, якщо ви хочете відчути ці відчуття, таку неймовірну ейфорію, вам до мене в команду. Ви отримаєте автоматизовану рекрутингову систему, яку автоматично можете передавати своїй команді, і вони можуть передавати своїй команді, тобто така система, яку ви вже отримаєте і можете дарувати своїм своїм людям з вашої команди. Такої системи автоматизованої рекрутингою нема аналогів. В нас в мережевому ні в кого. Є чат-боти різні, є там різні такі сайти. У нас автоматизована рекрутингова система, це щось неймовірне. Тобто, якщо чат-бот, це вам треба самостійно навчати людей, щоб вони отримали чат-бот і так далі. Ну, не буду розповідати, у нас це все на автоматі, тобто бізнес на автоматі. Якщо ви... Привіт-привіт, Маша. Якщо ви хочете на автоматі вести бізнес, все, що вам потрібно, це налаштувати трафік на автоматизовану систему, і якщо ви тільки зробите цей трафік, ви на автоматі закриєте статус директора дуже швидко. Тому рекомендую вам все ж таки подумати, прийняти рішення, приєднатися до мене в команду, піти в проект Level Up, закрити разом зі мною директора на основі того, що я капітаном є своєї великої структури, закрити, допомагаю вам закрити, тому що буду мотивувати і говорити, що працює, що не працює. Ви закриваєте директором, і ми з вами разом весною їдемо в Венецію, Італія, а вже в грудні 14, 15, 16 ми поїдемо на відпочинковий курорт. Оце такий вступ по нашому бізнесу, тому це такий бізнес, я завжди називаю це робота мрії, тому що тут можна працювати не працюючи, тому що багато де працювала. Знаю, що, як воно, як це воно тяжко заробляються гроші, знаю, як важко знайти роботу, знаю, як це вставати зранку, як це не доїдати, як це цілий день на ногах, спеку. Ну, тобто я була на багато різних роботах, і що вам скажу, що працювати в мережевому бізнесі – це не є проста робота, закрити статус директора – це теж не є легка робота. Але це зовсім інший рівень, це зовсім інше відчуття, це зовсім інше ставлення. Тому, мої дорогі, скористайтеся з мого досвіду, все ж таки приєднайтеся в команду і побачите, наскільки це круто закрити статус директора і отримати від компанії подарунок відпочинок безкоштовно. Де ви таке отримаєте? Та ніде. Тому не вагайтеся, все реально, все можливо, все тільки в ваших руках, все в вашому побажанні. Тому я вірю, що кожен, хто вже заповнив анкету до мене в команду в Level Up, точно закриє статус директора, точно зможе поїхати разом зі мною вже в цієї весни в Венецію, Італія. Хто хоче, пишіть мені в коментарях під цим відео, заповняйте анкетку на реєстрацію, я вас додам в проект Level Up, дам вам анкету на реєстрацію в Level Up, щоб ви могли скористатися з цієї можливості, бо успіх це, ну, той, щоб опинитися в правильному місці в правильний час. Тому що біг не в скорих і багатство не в мудрих, а від часу і нагоди залежать вони. І якщо ви в той час і в ту нагоду попадаєте, що треба, то вам пощастило. Тому вам пощастило, що ви зараз зайшли до мене в прямий ефір і переглядаєте мою розпаковку і маєте можливість отримати ось такі подарунки. Так, що я тут набрала? У нас була акція «Дякую за лайки», дуже вам дякую за лайки. Антистрес, ви знаєте, що це незамінимий продукт для нас, тому що війна. І це фактично зараз кожному треба, особливо коли, наприклад, недосипання. Я випиваю собі, коли перехвилююся, на ніч 2 таблетки. Тут взагалі-то говориться, воно йде як ефект накопичення антистрес. Ну мені по одній таблетці кажуть пити, я випиваю 2 і я сплю дуже добре, тому рекомендую. Це натуральне, це круто. Навіть мій тато, він завжди валеріанку пив, а я йому дала антистрес. Привіт, Наталочка. І він такий каже, ні-ні, мені таке все не купляй, мені отово приніс баночку, мені оце треба, <laughs> купи мені. Тому я замовила трошки більше його, оскільки він був в акційну ціну. Це одна баночка, десь друга і третя. Це ось цей мега крутий антистрес. Привіт, Наталочка. Мега крутий антистрес. Ще розкажу, тут 60 таблеточок, тобто вам надовго вистачить його, воно заспокоює здоровий сон, гарному самопочуттю. Фітокомплекс на травах з вітаміном групи Б, ну все, що заспокоює. Тому неймовірно класний засіб. Знаю, що мої знайомі, що в неї були такі панічні атаки, то лікар сімейний виписав по 2 таблетки зранку, обід і ввечері. Ну, от він сказав, що це дуже круто, але призначив таку велику дозу, але це тільки через лікаря. Я приймаю собі, і то так разово, коли в дійсності чую, що так хвилююся, що буде, <laughs> коли це все закінчиться, коли нарешті буде щось таке більш, ну, таке, <laughs> хочеться спокою, знаєте. Тому випиваю собі 2 антистреси. Дуже допомагає, рекомендую вам замовити. Також замовила собі ось такі серветки, дуже гарно, вони до остатньої серветки зберігають вологість. Це такі флавер, тут 72 салфеточки вологі. Такі, хочу вам сказати, наскільки вони екологічні. А, тут якби 3 місяці після моменту відкривання. Ну, я користувалася ними набагато довше і все одно якби вологість серветок зберігалася. Тому тут 72 серветки, але 3 місяці якби виробник каже, що він гарантує, що до останньої серветки буде вологість. У мене було так, що серветки довше були відкритими, і, можливо, навіть більш як півроку, тому що не дуже часто користуюся, вони в мене стоять в ванній кімнаті. Тому зберігалася якби рідина, зволоження так дуже довго. Це одні серветочки. Це ось такі другі серветки, теж 72. Така winter, це літня така Summer Flower, а це є Winter Flower, така свіжа, свіжість така хороша. Тут теж три. Також, що саме головне, що тут сертифікат GMP, і це говорить про високу якість, що ви можете собі, що він якби, ну ISO, звісно, ISO – це сертифікат, який всім товарам обов'язковим, і цими серветками можна для діток, тобто для діток вмивати їх, якби ручки, ножки і так далі. Тобто ці серветки можна використовувати. Вони мають тут пластмасову кришечку, оці і ці, і вони відкриваються і закриваються пластмасовою кришечкою. Так, це мій третій антистрес, який я замовляла. Кожному буде по баночці, мені, чоловіку і маму татові на місяць. Потім буду дивитися ще за акціями, пильнувати, щоб купити ще. Це були гелі для душу в акційну ціну, тому я собі і його ще замовила, мабуть, ще замовила більше, не пам'ятаю, це є кавун. Захотіла кавун, бо я вже багато що використала. Кавун такий самий-самий свіжий на літо. Ось така маленька посилочка. Дивимося, що я замовила в другий. Так трохи не пам'ятаю, бо вона в мене вже трошки лежить. Не завжди маю час швидко <laughs> розпакувати вам товари. А тут ще приготувала вам каталог, який діє сьогодні. Ви можете в мене попросити, на Ютубі теж каталог є, Лівеста номер 7, цей каталог. І тут у нас гель-каштан по супервигідній ціні, оскільки літо нам пухнуть ручки, ножки і так далі, то гель-каштан саме в акційну ціну. Ну і хочу звернути вашу увагу на ось цю новиночку, на оцю масочку. Маю її, неймовірно крутезні відгуки про неї. Ще знімлю відео, як я нею користуюся. Так що чекайте, скоро буде відео <laughs> по цій масочці, бо від неї всі в захваті. Ну і це вже наступний каталог, це вже каталог номер 8, який буде діяти аж з 8 липня. І тут будуть знову наші Victoria's Secret аналоги парфумованих спреїв. Тому чекайте вже 8-й каталог, а тут замовляйте гель-каштан. Ось такі каталоги в нас зараз діють. Такий літній каталог. Розпаковуємо нашу посилочку. Так. Так. І ще розкажу вам про доставочку. Якщо, наприклад, ви перший раз робите, то доставка Укрпоштою вам абсолютно безкоштовна. Ви можете, звісно, собі замовити каталог, щоб подивитися товар і вибрати по каталогу, і вам воно буде доставка безкоштовна. На перший каталог співпраці ви отримуєте 30% знижки.
А на постійній основі, коли ви вже діючий консультант, то у вас замовлення Укрпоштою безкоштовно від 800 гривень, новою поштою від 1200 гривень. І пам'ятайте, що у вас завжди є знижка 30%, просто залежить від об'єму покупки. Це якби <laughs> ваша знижка. Перший каталог завжди ви незалежно від об'єму покупки, знижка 30%, щоб ви собі могли придбати більше товарів, там одну посилку зробили, там на другий день другу, третю, четверту, щоб собі спробували по мінус 30%. От, а вже з наступного каталогу 30% тільки з певного об'єму замовлення, тобто 60 балів ви маєте знижку 30%, а ви його маєте. Так, у нас тут замовлення, хочу показати вам вигоду. Замовлення було на 2778 гривень до оплати 1258,95. Тобто економія, вигода моя більше 1000 гривень. Ось така накладна, тому якщо би я весь цей товар продала, це мій заробіток би був більше 1000 гривень. Уявляєте? Тобто на одному замовленні я заробила 1000 гривень. Тобто, можна сказати, зекономила. Я зекономила або заробила. Це вже ви вибираєте ви. Або ви продаєте, або ви так само, як і я, замовляєте для себе, запрошуєте знайомих, знайомі замовляють для себе. Ви сформували команду з, наприклад, таких 27 чоловік, скажу, 27 чоловік до вас приєдналися в команду, зробили об'єм продаж кожен по 147 балів, і у вас зарплата, відповідно, 19 тисяч гривень. 27 людей по 147 балів. Це багато? <laughs> Небагато. Тому запрошуйте всіх знайомих, однокласників, друзів до себе в інтернет-магазин. І ви отримаєте за це таку гарну винагороду, за те, що ви запросили людей, щоб скористалися з такої знижки, як я користаюся, вигоду отримали, або можливість заробляти. Тобто, привіт-привіт, Маша. Тому ось це так дуже вигідно. Або собі економити, або заробляти і запрошувати знайомих до себе в команду, і за це ще отримувати платню. Такі ж самі серветочки замовила Summer, як я вже говорила вам. Ось тут дитячі серветочки, теж пластикове відкриття. Ось таке, бачите, і дитячі, покажу вам, я для себе замовляю. Це майже замовлення для мене, тільки кондиціонер замовила собі.
І своїй клієнточці. Так, відклею я, щоб ви собі подивилися. Дитячі покажу. Ну, серветки вони всі однаково виглядають, але покажу дитячу, вона ось так. Так, дві витягнула, вже нехай буде. Дві серветочки. От витягнула. Тут в нас, зараз дивлюся, скільки в дитячих, скільки в нас, 6 місяців можна тримати відкритими, і до останньої серветки воно буде вологою. 18 на 15 розмір, тобто, і тут кількість не можу знайти, скільки тут серветок, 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 не бачу. Розмір знайшла, GMP сертифікат, pH 5,5, досить гарний сертифікат, а кількість не знайшла. Вологі серветки без вмісту алкоголю, не містить парабенів. Ну, як для діток це супер, ну, якби. Тільки кількість не можу знайти. Мабуть, теж 72 серветки, як і всіх, бо тут щось я його не бачу, тої цифри. От такі дитячі. Так. Покажу їхню зволоженість. Все це. Тобто вони досить-досить вологі, тобто ну, так гарно можна буде ними помити ручки, себе, взяти в дорогу, і пахнуть вони дуже ніжно, ну, гарненький аромат. Такий ніжний-ніжний, легкий-легкий, знаєте, такий пудровий. Гарненький серветки. То для діток. Така, якби цей. Так, бо я себе все зволожила серветками. Так. Так, далі ті ж самі дитячі серветки Baby Wet Towels. Так, такі не знайшла. Ось такі. Так, далі я собі... Ой, класно, дивіться, це мій бестселер. Я вже вам говорила в сторі, що він в мене закінчився. Він закінчився на складі, в мене його не було. Я замовила інші засоби для прибирання, в мене їх достатньо, але оцей засіб Smar, це, ну, якби, він в мене має бути, тому що він відчищає все, він натуральний, він, тобто ним можна помити, якщо, наприклад, не хочете шукати, чим помити, то ви берете Smart і миєте смартом, тому що він все, він і від плям на одязі, він і для туалету, він і екоочищувач на рослинній основі, ефективний для будь-яких поверхонь. І тут як його наносити? 100% натуральності, не тестується на тваринках і веганський. Бачите, якщо у вас плямки на одязі, якщо у вас витяжка, тобто жир такий на кухні, дуже гарно вичищає плитку, з досвіду знаю, забирає навіть каву, з одягу. Це 500 мл, і тут такий бонус, <laughs> така класна <laughs> ця тряпочка. Лівеста, дякую, що ти такі бонуси робиш, це не мега круто. Раніше його тут не було, так само замовляла теж якийсь засіб для очищування, теж була така губочка, оце верхня для тертя, якби поверхонь, які не схильні до царапання, а це така губочка, як звичайна. Тут якби різна є, тут дуже сильна така якби структура щіточки, яка, ну, якби поверх, якщо використати її для поверхні, яка царапається, це ви її нею поцарапаєте. Тому це ж більш для умивальника, так, ну, якби для банячків, які більш для сковорідок з зовнішньої сторони, не серединки. Ось так. І оце, ну, мега-мега гарно відчистить вам всі поверхні. Так, і тут я замовила собі і своїй клієнтці ось цей двохфазний кондиціонер на основі арганової олії. Ви знаєте, що аргана – це є золото для нашого волосся, тому по акції замовила. Там було, якщо замовляєш два, то вона була по мега-супер класній ціні. Я взагалі-то кондиціонером не дуже користуюся, бо мені достатньо наших шампунів безсульфатних. Я користуюся безсульфатними натуральними шампунями в Італії. Якось так привикла, от. Але вирішила спробувати ще кондиціонер. Привіт, Євгенія. Спробувати на своєму волосі ось це золото арганове для свого волосся. Ну, клієнточка замовляла, то я відповідно зробила, щоб було собі більш економніше, більш вигідніше по заробити, чи що, якось так, <laughs> більше заробити. Тому рекомендую, хто має таке більш схильне волосся, яке таке сипеться, ну, це на літо саме то, тому що зараз жара, сонечко і волосячко буде пересушуватися, тому привіт-привіт, Маріна. Тому саме ось цей кондиціонер буде саме-саме для вас. Хоча я завжди на постійній основі користуюся шампунями від Талії безсульфатними, користуюся також маскою від Талії, що оливковою, що аргановою. Бебак олійка на постійній основі. Я так втішилася, що вона у нас з'явилася і мені її надовго хватає. Олійка обов'язково на кінчики, тому що в мене волосся дуже проблемне, воно ламалося мені, я не могла відростити довге волосся, і завдяки товарам від Livesta я відростила довге волосся, і мені дехто з Лівести була на конференції, каже: правда, це не наші засоби, ти якісь професійні використовуєш. Наші, але я не користуюся лише одним шампунем чи одною маскою. Це в мене комплексно, і тобто я витрачаю свій час в своє волосся, в свою шкіру, в свій догляд, і відповідно це все сумується, тому що не можна помити разово шампунем чи разово десь колись масочкою, і ви вже отримали гарне там доглянуте волосся, доглянуту шкіру і так далі. Все потребує любові, <laughs> догляду. Разово не буває. Тобто навіть пам'ятаю, що мені дівчинка замовила гель-каштан і каже, він не допомагає, а я кажу, скільки ти мастила? Раз. Раз не допомагає. Раз може він там, ну, якби, ну, від варикозу. Раз він може забрати втому ніжок, може там охолодити оці венки, якби, і зробити більш їх так, якби не такими чутливими. Привіт-привіт, Емілія. А на постійній основі, користуючись хоча б 21 день, всі говорять, хоча б 21 день ви вставайте зранку і ви привикнете. Хоча б 21 день ви там робіть зарядку. І от хоча б 21 день ви робіть правильний догляд за волоссям, і відповідно у вас буде довге, гарне, доглянуте волосся. І ви теж скажете, як і я, що всі засоби я використовую не просто десь там якісь там професійні, а саме засоби від Livesta. Ті, що я вам сказала. А я ще використовую двохфазну олійку, двохфазний спрей, теж від Бебак. Я його дуже люблю, завжди його замовляю. Тобто я помила волосечку, я на нього нанесла. От я була на конференції, я перший раз плойкою покористувалася, сама собі зачіску робила. <laughs> Перший раз в житті. Оце накручувала. І, звісно, я термозахист взяла від Livesta. Я думала, що моєму волосю буде гаплик, тому що я так, по-перше, не вмію, а по-друге, ну це ж термо. І я нанесла термозахист, і я вражена, в мене волосся ще стало більш блискучіше, ніж було до того. Я така тепер просинаюся, думаю, невже треба почати мені накручувати волосся, щоб користуватися ще термозахистом, щоб воно так гарно блистіло. Так, ще ось таку масочку мені замовили, теж клієнточка замовляє шампуні в іншому місті, а масочки замовляє в мене. Не знаю чому, <laughs> якось так. Але якщо ви хочете, щоб у вас волосся дійсності мало гарний вигляд, то треба користуватися і шампунькою, і масочкою того ж самого виробника. Тому пам'ятайте, у нас є шампунька саме від Zenex.
саме цього виробника. І дійсності маска мега крута, і шампунь теж такий самий мега крутий, тому рекомендую завжди в парі. Але якщо клієнт так хоче, звісно, ну, я не заперечую, це на основі чорного чесника. Маска реально крута, я теж нею користувалася і буду рекомендувати, тому що вона дійсності гарно працює, але вже, як говорила, я більш даю перевагу натуральній талії, безсульфатній, безпарабенній. Але ця серія теж мега крута, теж користувалася, тому її дуже гарно розбирають, особливо коли вона по акції, вона розлетиться в перші дні каталогу. Тому пам'ятайте про це. Якщо хочете спробувати, замовляйте в мене. І гельчики, які були по суперціні, завтра вони по 29 гривень. Всі, хто хоче завтра замовити ці 4 гелі, вишня. Так, візьму їх всіх в руки, всі не маю, кавун. А, і тут теж кавун. Кавун і вишня. Там ще є апельсин. Апельсин ще є. Ось такі 4 різних аромати. Гелю, кажу, шампунь сказала. Гелю для душу. 330 мл. Він дуже густий, гарно піниться. Завтра вони будуть по 29 гривень. Якщо ви зробите замовлення на 200 гривень, то один гель для душу буде вам всього лише 29 гривень. Тому не пропустіть завтрашній день, робіть в мене замовлення, телефонуйте мені на мій номер телефону, на мій вайбер. Так, це вже все. Це вже все, я все розпакувала. На мій вайбер пишіть, телеграм, заповняйте анкетку на реєстрацію і отримайте ось такий мега-мега круту пропозицію лише за 29 гривень ці наші круті лівестівські гелі для душу. Це, я вважаю, те, що зараз треба на літо, оскільки ми будемо влітку більше митися, ніж зазвичай. Тому гелі для душу лише один день, 17 числа, ви можете придбати по такій ціні. Тобто зробити замовлення, наприклад, собі ось такого смарту, якщо він є, тому що його розбирають, він мега крутий, і два гелі для душу. Так, таки вийде, там він 10 балів, десь менше, тоді один. От, ще собі антистрес замовити, і вам будуть гелі для душу по суперціні. Звертайтеся, ми наберемо з вами накладну, я скажу, що і як, і щоб вам було якомога вигідніше. Також пам'ятайте, що для новачків ви йдете по програмі «Привіт, Лівеста», за кожні 30 бонус балів, за кожні 840 гривень ви отримаєте один будь-який товар з нашого інтернет-магазину зі знижкою 75%.
От. І на парфуми Martin Line теж зараз мінус 50%. Якщо ви хочете, щоб я додала вас в свій телеграм-канал, де суто все про парфуми, про аналоги парфумів, як користуватися, як підібратися, пишіть мені, я вас додам всю групу. Якщо ви хочете з косметикою свочі, в мене теж є окрема група по косметиці, щоб ви не плуталися в товарі, щоб ви переглянули всю косметику, щоб ви переглянули всі парфуми, ви можете писати мені, я вас додам до таких груп. Також є група по здоров'ю, по наших вітамінах, як ними користуватися. Наприклад, недавно я дуже детально на молекули розбила про колаген, як колаген впливає, з чого складається, як його пити, які групи колагенів є. Тому ви можете захотіти, я вам дам посилання на цю групу, і ви можете собі вивчати, що вам більш треба пробити по здоров'ю. Ось такі маю телеграм-канали різні, тому приєднуйтеся в команду, у вас завжди буде класний, якісний контент, тому що я роблю його для своєї команди. А наразі вас цілую, обнімаю. Дякую, що ви зі мною були. Не забудьте поставити мені лайк, написати гарний коментар і приєднатися до мене в команду і закрити статус директора і поїхати разом зі мною в Венецію. Все, цьом-цьом, пока-пока.